Друзі, я вітаю усіх на дуже крутому івенті. Це ляльковий івент. Тут будуть сьогодні і Тедді, і Реборні, і Паоли, і трошки Блайс. Ну, коротше кажучи, усього потрошки. Тому я запрошую до вас до такого невеликого огляду. Пишіть у коментарях, чи знали ви про цю виставку, чи ні. Я буду вдячна за подобайки, за підписку на мій канал і поїхали! Вхід на виставку коштував 10 євро за квиток, якщо я не помиляюся. Дітям безкоштовно. Взагалі, я би розділила виставку на три частини. Це таке, знаєте, а-ля барахолка з колекційними ляльками та іграшками, БУ, звичайно. Друга частина дуже велика – це реборні. І третя частина – це Тедді. Зараз ми оглядаємо з вами частину а-ля барахолка. Ви бачите, це не нові ляльки, це ляльки старі. Вони деякі дуже у поганому стані, деякі в нормальному. Люди приїжджають спеціально, щоб знайти якусь для себе особливу іграшку до колекції. Деякі ляльки взагалі фабричні є, далі я вам покажу. Це порцелянові, якщо я не помиляюсь, але більшість ляльок я не знаю, на жаль, хто дизайнери, бо я не такий продвинутий колекціонер. Якщо ви знаєте, то пишіть у коментарях, звичайно, <laughs> кого ви впізнали. Оце, я думаю, що фабричні, може навіть французька фабрика, бо я читала, що раніше було дуже розвинуте виробництво саме во Франції та Німеччині. Тому ми зараз з вами і пам'ятаємо, що німецька лялька так з радянських часів була дуже бажана для кожної дитини. Так, далі в нас є авторські ляльки, звичайно, але поки ми ще по барахляному ходимо. Тут що в нас було? Теж, да, колекційні ляльки, звичайно. Вони, більшість їх порцелянові, дуже багато одягу тут було. Для Тедді, для будь-яких взагалі ляльок. Ось такі речі мені дуже сподобалися, але там, бачите, маленька така коляска, вона коштувала, дівчата, 90 євро. Це під кінець виставки мені запропонували таку знижку, але ця коляска коштувала взагалі 100 євро. Так, дивимося далі. Повторюється такий асортимент, ви бачите, так?
Ну, дуже цікавий насправді асортимент. Я б щось купила, якщо б <laughs> було більше грошей. Але я думаю, вони збирають по всьому світу ці іграшки і потім тут їх перепродають. Чомусь я думаю так. Так, що в нас тут ще відбувається? Ага, тут почалися в нас Теді. Теді взагалі мені дуже сподобалися, дуже круті. Але я бачила, що наші дівчата роблять не гірше. Так, тут в нас
Теді і Теді ляльки.
Ну, звичайно, якщо ви хочете по цінах зорієнтуватися, я буду показувати також. Бачите, це ціни усі в євро, абсолютно. Так, йдемо далі. Далі теж усіякі такі маленькі іграшки, собачки. Ну, все, що хочете. <laughs> Брілоки, іграшки якісь для ялинок. Так, це, звичайно, в нас одяг. Його можна використовувати і для Теді, більшість, бачите, це. І для Блайс, може, для якихось там ще ляльочок. Що в нас тут? Так, далі це все ж таки беушні ляльки колекційні, Теді. Тут теді можуть бути і авторські, а можуть бути і такі ж самі з барахолок. Так, кого я тут знайшла? Знайшла я тут Рубі Ред. Дивіться. Привіт-привіт! Ми з вами знайомі вже. І оце, до речі, Паола вроді кастомізована, так? Але Рубі Ред звичайні. Оці ляльки теж фабричні, забула, як вони називаються, вибачте. На eBay бачила, що їх продають. Так, може, це і той самий магазин, я не знаю, бо тут взагалі учасники з різних країн, немає взагалі російськомовних, бачила тільки один стенд, не знаю, може, із України дівчина там буде, я не знайомилася з нею. Так, в нас тут молди, тобто ви можете купити молди, ось такі, бачите? Вони мають своє ім'я, ці молди, ось вони коштують стільки. І зробити, якщо ви вмієте, звичайно, свого реборна. Ось це сторінка їх чи дані їх. Так, далі. Далі в нас тут слоненятко.
Ну, бачите, це старі іграшки, звичайно, це вони вже дуже, дуже застарілі. Ну, це з барахолок, дівчата, ви зрозуміли. Далі в нас тут теж колекційні екземпляри. Деякі дуже у гарному стані, а деякі, звичайно, не дуже в гарному стані. От, ось ця дівчина, не знаю, там була. Так, реборні почали. Реборнів взагалі дуже багато було. Я навіть стільки в житті в своєму не бачила реборнів. Зараз ще вам покажу, дуже цікаві екземпляри є.
Ось голі боси, немовля. Дивіться, нібито маленькі дівчата і хлопці.
О, бачите, вже хтось купив, бо порожні люльки, це значить, їх вже придбали. Ось ці, навіть, бачите, такі звірятка на любителя. Так, далі. Далі в нас буде дуже багато реборнів, але ось тут шилдкрот, я знаю віхтель, може хто знайомий. Це з минулих років, ну, може хтось шукає ці екземпляри до своєї колекції. Так, і ці ляльки не кастомізовані, а фабричні, але
З минулих років, я так розумію, бо іноді хтось бажає купити саме таку. З цими ляльками також багато хто знайомий, це віхтелі вони називаються. Ось. А далі ось тут, мабуть, вже кастомізовані реборни. Ну, мені так здається, я думаю, це вже не фабричні ляльки. Дуже милі дівчата. Тут вже хтось спить, а поруч, бачите, хохоче. Хохотушка. Зараз зайдемо один стенд великий, я вже показувала його в прямому етері в інстаграмі, але покажу зараз і тут. Зустрічає дівчинка і ціна. Також можна придбати ще і візочок для вашої лялечки. Ось тут його ціна.
взагалі тут як окрема крамниця, глянь, дивіться, які. Ой, глянь, 449 євро вони. Ось малечі, правда гарно? Їх дуже багато, так, дивіться. Але там далі будуть ще цікавіші стенди. Це взагалі Бержуан. Може, хто не знає, ну, якщо я не помиляюсь, це реборні від Бержуан, може, якісь ще мавпочки, це точно бержуановські, це бренд з Іспанії, але їх чомусь тут виставляють. Дивіться, яка лялечка. Вона взагалі, щоб ви розуміли, на зріст десь більше метру. Дуже гарна дівчинка, не знаю, як її ім'я, ціна ось тут.
А це що за обіжульки? Хто дитину образив? А ця в нас взагалі тільки прокинулась. А це в нас така: мам, ну що, гуляти йдемо чи як? Хто у нас там далі? Ага, сластьона. Матуся, дай мені шоколадку. Хочу шоколадку. А далі в нас серйозні екземпляри. Ось така булочка. Далі сором'язлива дівчинка не хоче спілкуватися з нами.
Ой, от це взагалі любов. Ну що це за бусинка така? Так, а це бебік хахатун мавчі. Дівчата, ну коротше, ви бачите, так? 689 євро. Ось ціна такої лялечки. Ну, коротше, тут дуже багато таких реборнів. Я хочу просто вам далі більш цікаві моделі показати. Оцей хлопець — це взагалі окрема любов. Ну, гарний же, та? Ну, ось ці сплячі зайченя. Що це таке? От он хлопець ще один. Ось такий. Так, виходимо отсюди, йдемо далі. Зараз буде, попереджу, дуже багато реборнів, але я хочу показати вам найцікавіше. Ви бачите взагалі, поки ми йдемо, формат виставки, яка вона велика. Ось, бачите? Я взагалі хочу пройти ось так швиденько і показати вам. Лелеку поставила. Ну, це просто сплячі реборні, не буду на них якось там. Оце клас! А, до речі, тут є булочка. Дивіться, наші улюблені Паоли. Ось вона малеча, така гарна. І ось така мила. Бачите? Ось. А! Nice. От вона, от вона красунечка. Ось такі дівчата. Супер. А оце ви бачили? Оце ви бачили? От вони йдуть, так хочуть, так за щочку, за щочку потеребонити таку булочку. А це взагалі дама така в нас з собакою. Дама з собачкою. Дуже така аристократична дівчинка у нас. Це все, до речі, це все кастом. Вони самі їх малюють. Це дуже красиво.
Ось дивіться, можете підписуватися, може це когось цікавить. Оце ось реборнчик такий. Ось дуже гарний стенд. Отут хлопці, до речі, дуже цікаві. Ага, ось у них є ім'я і ціни, бачите? Ось. Цей спить хлопчик. Ой, а цей проснувся, а мами немає. Де мама? А оцей Ноа. Ноа, бачите, який хлопець задумливий. Так кріпко він спить, що не хочеться його будити. Ось так. Ну і, звичайно, ось лялечки, писатися на них. От вони, дивіться, які гарні. Це теж, дівчата, також кастом. Також. Тому, якщо хочете, підписуйтесь на них. І тут дуже багато, бачите, волосся. Ну і всі такі частини для них. От ще дуже цікавий стенд. Дуже такий немовля. Дивіться. Якщо хочете на них підписуватися, теж я зараз покажу вам ось їх студія. Ось можете собі зробити фото і в інстаграмі підписатися. Ось, дивіться, який реборн. Ось він спить, малеч. А ось цей на стільці сидить. Ой, ти який гарний. Так, пішли ще я бачила, боже, там є лялька, робот, і вона дуже цікава. Ну, тут, походу, дивіться, ось тут, бачите, такі, ой, боже, дивіться, дівчата, які малечі. Ай, дуже гарні. Клас. Так, ідемо до нашого цікавого стенду. Все, малюки. Дивіться, дівчата, справжня жінка, ви бачите? Це робить дівчина, вона взагалі як художниця, ви зрозуміли? Але це не просто кастомізація, так? Вона з нуля їх створює. Дивіться, ось така мавпочка, бачите? Так, хочете підписатися на неї? Зараз я подивлюся, де її кастом. Дивіться, мавпочка. Боже, дивіться, яка. А, так ось їх особливість у тому, що вони ще можуть, типу, чути ваш голос і можуть плакати. Тобто там вони ще роботизовані. Але дивіться, що це таке. Ви бачите, яка дитина. І ось пульт, до речі, ось пульт. Вона може щось ось так плакати і робити якусь міміку. Зрозуміли?
Це ось написано Baby Clone, тобто це клон, і він роботизований. Ну, тобто додається якась міміка. Просто шок. Дуже крутий. Дивіться, які дуже реалістичні малюки. Вони без одягу, бо їх особливість у цій анатомії дуже реалістична. Я не знаю навіть. А, ось, вони коштують, бачите, 2000 євро, 2225. Ось тут вже купили лялечку. Ну, коротше, от найдешевіша 1550 доларів. Дивіться, яка гарна дівчина. Вона теж занадто велика. Ну, не знаю, чи передається камера, але дивіться, зараз я її хочу показати. Ну, це просто витвір мистецтва. Дивіться, бачите, вона на майже такого розміру, як ота велика дитина. Ось так. Якщо не годувати маленьку дитину внутрі, ой, то виростить ось така дитина велика і буде плакати і просити, щоб ви їй купили лялечку. Розумієте? Боже, ну це просто. Дивіться, ближче покажу. Промальовка яка, волосся. Ну, просто, от просто справжня дитина. Клас. Ну, це мені найбільше сподобалося. Далі. Ну, це беушний якийсь мікс з ОА. Дівчата, ви бачите, яке мале? Як воно сидить, лежить, і це такий пупс. Я навіть боюсь питати, скільки воно коштує. Може, ці маленькі пупси 200 євро коштують. Не знаю точно, але дуже цікаво. Ось так. Так, реборні ще один. Так, запчастини теж знов оці запчастини вже у двох містах. Отам от теж реборни. Коротше, усюди реборни. Дивіться. Дівчата, ну, якщо чесно, я б теж собі купила реборна, чисто в'язати речі на них. Але, ну, 1000 євро, ну, але взагалі я зараз покажу вам, там є реборні ще за 300 євро. Ну, все одно це для мене навіть це дуже дорого. Дивіться, глянь, які малечі. Дуже гарні. Золотою, бачите, соскою. Дуже класний. Зараз ще одну лялечку покажу. Дивіться. Просто, щоб ви розуміли, що таке справжній реборн. Так, дивіться, який маленький. Дуже цікава робота. Ще ось такий, не знаю, чому клітці.
Дуже гарні дівчата. Навіть сопільки і слюні промальовані. Дивіться, просто. Зараз я вам покажу дуже велику частину саме з Тедді. Я не дуже великий такий, знаєте, знавець саме Тедді, але я бачу тут дуже гарні роботи. Вони виглядають не просто як Тедді-ведмедики, а вони одягнуті як справжні люди, деякі Тедді. Так, ви бачите, як є, може, там артисти і дівчата нарядні такі, хлопці. Тобто Тедді одягають, як ви бачите, як справжніх людей. І дуже вони такі атмосферні, дуже гарні стенди, ще в них також окремо можна придбати одяг для них. Ціни я не питала, але теж я бачила, від 100 євро коштує один ведмедик, залежить від майстра, від одягу на ньому, від техніки. До речі, хто не знає, то Тедді взагалі це не просто іграшка якась, да? А в деяких ведмедиках або кицях, як ви бачите, так, в них скляні очі, як у навіть деяких кастомних ляльок. Вони наповнюються особливим наповнювачем, це опілки, якщо я не помиляюся.
Ух ти, який Наполеон, дивіться. Бачили? Це такі великі теді насправді. Дуже класні. Ну, такого теді я б собі купила, бо він, звичайно, не такий, не схожий взагалі ні на кого. Дивіться, які вони гарні. Нібито людина, да? Дивиться на тебе розумними очима. Такі всякі гаманці. І на них теж є якісь знижки. Ось такі теді пупсята. Ой, тігрулі. Дуже гарні. Всякі прибамбасики для них. Ось вони. Дуже класні.
Я вважаю, що це дуже атмосферний подарунок на Різдво або на Новий рік. Ви купуєте такого теді, додаєте картку, додаєте також пакунок. І мені здається, що коли будь-яка людина отримає отаке няшество, вона буде дуже вражена. Тому вирішуйте вже самі, Теді, я бачила, дуже багато дівчат роблять у нас в Україні також.
Дуже багато одягу і аксесуарів на будь-який смак для цих теді. Ще такі маленькі гаманці для них.
А зараз ми бачимо стенд не з ведмедиками, а з іншими тваринками. Тут в них у кожного навіть є своє ім'я. І тут я бачу навіть окремі колекції. І бачите такі тварини, що ми не звикли їх бачити у стилі Теді. Ну і багато до них дуже набірів. Ще одна колекція. Є дуже багато цікавих аксесуарів.
Повертаємося вже до мого стенду, де я теж брала участь. О, до речі, бачите, це ляльки теж, мені здається, купували їх колись. Так, але я вже знімаю, знаєте, під кінець виставки, то люди деякі вже хочуть збиратися додому, до хати, так би то мовити. А я вам ще Теді покажу. Ось такі Теді.
Зараз ми бачимо Теді більш сімейний такий тато, матуся і діти.
Жирафики маленькі.
У цієї колекції проглядується така тема цирку, як ви бачите. Але є не тільки Теді, так, а ще такі дівчата чи діти звірят. Дуже цікаві стенди, декорації, роботи, звичайно, також. І відчувається така атмосфера колекційних іграшок, унікальності такої. Такі маленькі гарні звірятка і ведмежатка також. Дуже оригінальний одяг у кожної ляльки. Дуже мене вразило, що люди навіть пишуть їх ім'я. Тобто є окремі бренди, які займаються тільки Теді, і в них, звичайно, дуже круті роботи. Але я нагадаю вам, що тут Теді не тільки ручною роботою, тобто нові створені, а ще і Теді колекційні, які були створені дуже-дуже давно. Декілька стендів з матеріалами для майстрів, які роблять кастомні ляльки. Тут можна придбати волосся, очі і таке інше. І ми вже підходимо до мого стенда, бо я теж беру участь у цій виставці.
Так, дякую за ваші подобайки. Сподіваюсь, вам огляд мій сподобався. Якщо ви хочете купити унікальну модну лялечку на шарнірному тілі, будь ласка, пишіть мені в Інстаграм або в Телеграм. Це мій теж вже другий досвід. І якщо вам подобаються такі огляди, вам цікаво дізнаватися щось цікаве, будь ласка, долучайтеся до мого інстаграму, телеграму. Я буду вдячна всім і рада. Па-па!